Додому, в село повернуся я знову. Додому, там щастя моє заспіва, там серце навік забуває про втому, там у вірші римуються мої слова. Додому, там завжди батьки зустрічають, додому, там вільно вдихаю любов, там серце моє небеса надихають. Додому, щоб я закохалася знов у вітер, що ніжно мене обіймає, у сонце, що щиро співає пісні, в калину, що душу мою захищає, в той край, де лунають слова голосні, в той край, де немає образи страждання, в той край, де живе моя вільна любов, в той край, де є сонячним кожне світання, в той край, де дитинство моє пройшло. І знов додому на мить я так хочу вернутись додому, щоб ніжно батьків обійнять, додому, щоб сонечку щиро всміхнутись, додому, щоб більше так не сумувати. У рідне село повернуся я знову, у батьківський край, бо там щастя моє, там серце навік забуває про втому, там сонце знаходжу у небі своє.
Галина Мороз. Евакуація. Сидить бабуся на порозі, лежать пожитки біля ніг. Вже мала бути у дорозі, та не пускає свій поріг. Ну як бабусі все покинуть, приглянути нема кому. Їй легше тут самій загинуть, ніж залишити двір на тьму. Уже гукають: час спливає, евакуюйтеся скоріш. Ніхто і гадки з них не має, який на серці в неї свищ. Тупнула трішки і вернула. Руками двері обняла, душа її давно відчула, востаннє в хаті цій була.